Добрий день, дорогі дітки! Сьогодні ми будемо продовжувати з вами розмовляти про таку гарну, чудову пору року, як зима. Подивіться, помилуйтеся її красою, такою гарною, красивою картиною. А ще зараз ми поговоримо з вами про ознаки зими та зимові явища. Погляньте на першу картинку. Яке це явище? Лід. Подивіться, яку красу лід робить. Що ми робимо робити взимку на льду? Кататися на ковзанах. Так, а ще бувають явища, як іній та ожеледь. Під час ожеледі будьте дуже обережні. Так, наступна картинка — снігові замети. Подивіться, що сніг утворює взимку. Так, і ось така гарненька картинка, де падає сніжочок легенький. І зараз я думаю, що ви подивилися, і ми пограємо з вами в таку гру, яка називається «Закінчи речення». Я читаю вам запитання, а ви його продовжуєте. Взимку буває снігопад, а восени листопад. Взимку буває сніг, а влітку дощ. Взимку сніг падає, а весною розтає. Взимку катаються на санчатах, а влітку на велосипедах. Взимку ліс спить, а навесні прокидається. Взимку буває погода холодна, а влітку жарко. Взимку дерева білі, а восени жовті. А зараз я вам пропоную закрити оченята і послухати мене уважно. Уявіть, що ви в засніженому гарному лісочку. Все вкрите снігом, пролітає дрібний сніжок, іній вкрив кожну гілочку дерева. Ялинки стоять в теплих шапках, навкруги тиша, тільки чути спів пташок. Дивіться, будь ласка, до нас сьогодні прилетіла ось така пташечка. Давайте розглянемо з вами картинки, яких же зимових пташок ми з вами знаємо. І назвіть їх, будь ласка. Це горобчик, снігур, шишкар. А ще наші пташечки, подивіться, сидять у нас на деревах. Ану, самостійно їх впізнайте, як же вони називаються. Так. А я зараз вам розкажу щось цікаве, поки ви на них дивитеся, розкажу щось цікаве про птахів. Усі птахи дуже добре бачать. Сама рухлива голова, дітки, погляньте в кого. Хто це? Звичайно, це сова. Чим більший птах, тим довше він живе. Самий довгий язик, діти, у дятла. Так, взимку до нас прилітають хто? Снігурі. В лісі птахам та тваринам допомагає хто? Звичайно, лісник. А зараз ми з вами пограємо в таку гру, яка називається «Можна і не можна». Що можна робити, а що не можна. Ви відповідаєте ці два слова. Я читаю вам речення, а ви відповідаєте. Ламати гілочки дерев не можна. Вішати годівнички птахам, милуватися красою природи, здирати кору дерев Підкидати сніг під дерева, рубати ялинки, ходити взимку без шапки, їсти бурульки, кататися взимку на велосипеді, струшувати сніг з дерев. Подумайте, які з цих перечислених речень що можна робити, а що не можна. До побачення, малята!